Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий дубль-кабіна-борт, це у нас Volkswagen Crafter 16-го року на спарці в максимальній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Все в нас тут ціленьке, в оригіналі, без сторонніх втручань, рама в нас ціла. Всі шість коліс також в дуже хорошому стані. Має ззаді фаркоп прицепне. Борт також в досить доброму стані, з довжиною 2,80 і шириною 2,20. Все в нас тут без всяких зауважень. Він у нас іде на 6 місць. Має ось таку от мультимедію, печка, на механіці має два ключа. Сидіння в нас доглянуті, без дірок, без нічого, не затерті. Салон у нас прибраний, доглянутий. По двигуну тут у нас 2 літра дизель на 163 кінських сили і 120 кВт. Ось така от машинка із ціною 24 800. Будемо раді вас побачити у нас на стоянці. До зустрічі!